Менеджер команди Олександра Усика Сергій Лапін розповів, з ким український боксер прагне провести бій після реваншу з Даніелем Дюбуа. Бій з Джейком Полом – це чудове шоу. Уявіть собі оголошення: абсолютний чемпіон з боксу заходить у клітку, щоб битися за правилами змішаних єдиноборств проти хлопця, який переміг кількох бійців змішаних єдиноборств на боксерському рингу. Це було б те, що фанати хотіли би побачити. Нам потрібно було б повністю змінити наш тренувальний табір, залучити експертів з боротьби та кікбоксингу, щоб опанувати техніку, необхідну для клітки. Ми побачили реакцію команди Джейка Пола. Їм подобається ця ідея. Усик сказав, що чому б і ні. Це круто. Я люблю виклики. Він навіть згадав, що в дитинстві боровся та брав участь у рукопашних боях. Це був би чудовий бій у клітці. Але зараз наша увага зосереджена на бою 19 липня в Лондоні. Після цього ми повернемося до переговорів з командою Джейка Пола, сказав Лапін.